Любителям автономних захищених смартфонів приготуватись. Зараз розповім вам про Doogee V max S, ємність акумулятору в якому сягає двадцяти двох тисяч міліампер годин. А ще тут ліхтарі, стереозвук і навіть доступна ціна.
Привіт! Doogee наштампували в двадцять п'ятому році дійсно дуже багато моделей, як лінійки S, так і модельної лінійки V Max. І от з одним із таких представників нам сьогодні доведеться з вами розібратись. На момент запису цього відео смартфон в Україні продається від дванадцяти тисяч гривень, що я вважаю абсолютно адекватною ціною і можна сказати, що доступний він практично кожному. Тому давайте розберемось, що ж це таке.
Що є в комплекті? В комплекті у нас стандартний набір, який можна побачити в більшості смартфонів компанії Doogee, а це блок з кабелем для заряджання. До речі, блок на тридцять три вати всього-навсього малувато. Бачили і на шістдесят шість в подібних смартфонах, тридцять три прям малувато. Ну і плівочка з інструкцією. По комплектації буде все. Ну а сам смартфон виглядає ось так. Його можна впізнати, це корпус, який схожий з багатьма попередниками V Max серії. Оці от три камери, вставочка, сам дизайн геометрично просто от дуже схожий на будь-який V Max, та й на багато смартфонів лінійки Doogee S, так само і спереді. Дивіться, камера знаходиться в краплевидному вирізі у нас. Бачите? Тут у нас динамік, і тут у нас динамік, оці сіточки тут. Коротше, воно все так само виглядає, як виглядають більшість смартфонів в двадцять п'ятому році, які були випущені, та й не тільки в двадцять п'ятому, навіть і в двадцять четвертому лінійки S і лінійки V Max. Вага смартфону п'ятсот сорок грамів, товщина майже двадцять вісім міліметрів. Для смартфону з акумулятором на двадцять дві тисячі міліампер годин це, в принципі, стандартні показники, нічого такого тут немає надзвичайного. По модулям керування, в принципі, все абсолютно стандартне. Слот для сімок, кнопка, яка налаштовується, регулювання гучності та блокування зі сканером відбитків пальців, зверху пусто, знизу під заглушкою вже у нас Type-C. Мік-, роз'єму для наушників тут немає. Тут у нас також мікрофон, кріплення для ремінця. Ну і фішка даної моделі V max S – це два ліхтарі. Виробник пише, що тисяча двісті люменів у нас максимальна яскравість. Ну, по факту десь так, в районі тисячі, напевно, точно тут є. Світять вони дійсно непогано. Давайте відразу пройдемося, покажу вам, як виглядає меню цих ліхтариків. У нас є Camping Lamp додаток, дуже зручно вмикаємо, виставляємо яскравість, яку хочемо. У нас, бачите, дуже плавний хід яскравості, ось у нас мінімальна. Тобто, в цілому, так, нормальний ліхтарик собі можна в господарстві десь використовувати, або, знову ж таки, в кемпінгу. Нам навіть картинка ось натякає, що використовуйте в палатці. Що не сподобалось, що кнопки мають трохи зайвих звуків. Таке враження, що вони пластикові. Оця вставка металева, а кнопки пластикові.
Ну, таке враження в мене склалось. Може, вони й металеві, не знаю. Але от, ну, звуки зайві є, коли їх чіпаєш, коли отак смартфон трохи труситься, воно прям все бринчить, наче якесь, <laughs> наче розвалюха якась, вибачте на слові. Але окрім кнопок, по збірці, звичайно ж, питань немає. Все дуже класно, підігнано, ніяких так, якихось великих зазорів я тут не бачу. Ну, коротше, все нормально по збірці. Стандарт захисту тут заявлений ай пі шістдесят дев'ять ка. Тобто зануренню в воду на глибину до півтори метри він має не боятись, ну і падіння з висоти до півтори метри, як каже виробник, він також не боїться.
двадцять п'ятий рік став роком процесору Dimensity сім тисяч п'ятдесят, якщо мова йде про середньобюджетні смартфони. І якщо чесно, то за цей процесор я топлю обома руками і ногами. Так, саме він встановлений в Doogee V Max S і саме він дає йому гарну швидкість роботи. А ще тут практично відсутній тротлінг.
Графік тротлінг-теста процесора Dimensity сім тисяч п'ятдесят перед вами. Я думаю, ви в багатьох моїх оглядах вже його бачили. Його практично немає, мається на увазі тротлінга. В цьому плані процесор прям топчик. А от те, що мене неприємно здивувало, це режим відтворення відео з YouTube. Смартфон, маючи акумулятор двадцять дві тисячі міліампер годин, прокрутив відео всього двадцять годин. При тому, що конкуренти на таких же акумуляторах плюс-мінус крутять відео, ну всі точно більше тридцяти годин. А тут двадцять годин. Ну я не знаю, як так вийшло. Можливо, смартфон був не в настрої, коли я його тестував. Хто зна, хто зна. По пам'яті. Швидка пам'ять у нас U F S три один, постійна пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт і вісім гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять. В принципі, це відчувається. Смартфон дійсно шустрий. По швидкості роботи, по швидкості запуску якихось додатків, в принципі, ніяких претензій. Все працює дуже швидко, мені подобається. Відчуття як від нормального, сучасного, швидкого смартфону. Це приємно. Операційну систему маємо Android чотирнадцять. В принципі, нічого такого цікавого в ній я не знайшов. Все стандартно, стандартне меню від Doogee, трошки воно видозмінене від стандартного Android. Нічого не глючить, все нормально. Кнопка, яка налаштовується, ось у нас тут. Можна програмувати запуск, наприклад, ліхтарика, можна поставити скріншот, можна ще щось поставити. Це все база, це ви все, я думаю, розумієте. Це я про ось цю кнопку, яка налаштовується, маю на увазі. Ну і ще в смартфоні, звичайно ж, ен еф сі модуль є, бездротової зарядки немає. Декілька слів про звук тепер. Звук у нас непоганий, я прям здивувався, думав, що він буде, як у більшості смартфонів Doogee, там де два динаміки, він там майже ніякий. Тут трошки кращий, тут навіть трошки об'ємність якась присутня, та й в цілому звук нормальний. Особливо, якщо десь в куток покласти, то нормальний об'єм робиться прям чудово. І гучності вистачає. Давайте я вам покажу. Ну а з іграми, звичайно ж, тут проблем немає, особливо ніяких, принаймні в більшості найпопулярніших таких ігор, які грають зараз народ, у вас проблем точно не буде з продуктивністю, і це зрозуміло. Ось вам приклад дев'ятого асфальту на максимальних налаштуваннях графіки, все як завжди.
Жодного разу я ще не бачив, щоб ця гра якось там сильно глючила, хоч, чи хоч трошки глючила на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Максимальна графіка, максимальний фреймрейт, який доступний в грі шістдесят на даний момент, шістдесят кадрів на секунду. Ну і все відображається максимально плавно.
В смартфонах Doogee дуже часто можна зустріти дисплеї, які мають яскравість чотириста, чотириста вісімдесят ніт. І от, на жаль, в цьому смартфоні якраз один із таких дисплеїв. Яскравості, якщо чесно, на вулиці буває інколи не вистачає.
Цей дисплей я бачив на багатьох смартфонах компанії Doogee, це дуже популярне рішення. Тут діагональ шість п'ятдесят вісім дюймів. Як я вже казав, яскравості трохи не вистачає, вона тут на рівні трохи менше п'ятисот ніт. Але тут максимальна частота оновлення сто двадцять герц, все як має бути. По плавності нормально. По кольоропередачі більшість із вас скаже, що це абсолютно нормальний смартфон. Як на мене особисто, він трошечки гірший від юліфонівських та Blackview дисплеїв. Але, можливо, я придираюсь до Doogee, не знаю. В цілому нормальна кольоропередача, все тут більш-менш нормально. Єдине, що яскравості не вистачає. Скло. Яке тут скло? Скло встановлене Gorilla Glass п'ятого покоління, що є хорошо. Так, зараз я вам хочу показати відео, на весь екран зробити Full ейч ді, як воно в нас відображається. По кольорам можна ось так зробити, можна розтягнути. Згладженості, звичайно ж, вистачає, тому що діагональ не супер велика, Full ейч ді плюс роздільної здатності тут вистачає. Над дисплеєм ми маємо невеличкі виступаючі борти, але якщо ви захочете поклеїти скло, наприклад, то воно плюс-мінус буде в рівень з цими бортиками, тобто буде перш за все удар приймати саме скло. Ну так по дисплею, чесно вам скажу, нічого особливого не можу сказати. Десятки подібних дисплеїв вже бачив, і саме в смартфонах Doogee, та й не тільки, в принципі, в Doogee. Непогана матриця, нормальна, вона точно не флагманська, це точно хороша середньобюджетна, скажімо так, матриця. ай пі ес, до речі.
ста восьмимегапіксельна камера смартфону мене, якщо чесно, не вразила, і це було прогнозовано, але вона мене, в принципі, не розчарувала. В режимі фото при нормальних умовах освітлення, в принципі, можна щось і отримати, але в режимі відео про смартфони Doogee і про режим відео краще взагалі не згадувати.
Так, давайте вам трошки розповім про камеру. Ось так у нас коробка виглядає в кадрі, а ось так вона буде в телефоні виглядати. Можете порівнювати кольоропередачу, ну а я поки що пробіжусь трошки по режимах. Відчувається, що камера тут налаштована як, ну, скажімо так, ну середня, середня. Е, можливо, навіть трошки нижче середнього рівня. По меню є купа налаштувань, звичайно ж, купа режимів. Е, є у нас стабілізація, якщо знімаємо Full ейч ді, якщо в чотири ка, як часто буває, вона пропадає. Добре, повертаємо Full ейч ді, але стабілізація тут не ідеально працює, і я думаю, це зрозуміло. Буду показувати приклад відео, все побачите. Камера є для нічної зйомки, двадцятимегапіксельна. Е, так, далі по режимах.
Режим більше, тут у нас все, що залишилось. Ну і режим основний — це сто вісім мегапікселів. Ось він. Фотографувати треба тільки в гарних умовах освітлення, і коли ви будете дивитись приклад фотографій, де буду стояти я, то ви побачите, що коли я стою в тіні, то основна камера в режимі сто вісім мегапікселів не вивозить по чіткості взагалі. Потрібні прям ідеальні умови освітлення. От там, де вони були ідеальні, от там фото і чіткі, і нормальні по деталізації. Давайте дивитись приклади.
Так, Doogee V max S, V max S. Подивимось, що по звуку. По картинці бачите самі. А тепер тут у нас є стабілізація електрона. Зараз перевіримо, як працює. На дворі, до речі, такий трошки є вітер. Так що робимо поправочку по звуку ще й на це. Так, а тепер я говорю приблизно метр від телефону, тобто я на витягнутих руках, щоб ви почули просто, як буде звук. А тепер отакий звук. Якщо будемо приблизно так когось будете записувати, як спереді буде звук, спереду вам буде чутись ось так. Ну і картинку дивіться з основної камери.
Отже, маємо типову цеглинку сучасну з типовими характеристиками, яких на ринку десятки. І я, якщо чесно, не розумію, навіщо Doogee клепають, та не тільки Doogee, багато однотипних моделей. В чому прикол? Чи це тільки мене тригерить, тому що я з цим стикаюсь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я вже деякі моделі ну просто не відрізняю одна від одної, вони мені ну практично однакові всі. Пишіть, що думаєте з приводу цього, ну і підписуйтесь на канал, звичайно ж, будемо на зв'язку. Бувайте!